Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Це горобці плачуть від холоду». Тож слухайте дуже уважно. Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз, ніде не видно пташок, навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися, подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою. Почула, як там зацвірінчав горобець, а потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто. Що воно таке? Подумала Яринка і здогадалася. Це горобці плачуть від холоду, горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики! Ось таке чудове оповіданнячко ви щойно прослухали. Мої любі, а зараз дайте мені відповідь на такі запитання. У яку пору року це відбувалося? Вірно, взимку. А де гуляла Яринка? В саду, правильно. А кого не було видно на вулиці? Так, горобців. Що впало на землю з-під стріхи? Так, крижані крапельки. Чим крижані краплі здались Яринці? Намистечком, правильно, мої ж ви розумнички. Мої любі, зима дуже холодна пора року для пташків. На сніданочок для пташки киньте зерен, киньте кашки. Ми ж все літо працювали, сади з черви обчищали, ще й на втіху всім співали, світ навколо звеселяли. Пам'ятайте, дітки, що пташки – це наші друзі. Знаю я і знаєш ти, птахів треба берегти. До побачення, мої любі!